Друзі, вітаємо на каналі ТЕКСІКА. Сьогодні ми з вами поговоримо про назву тканини Cordura. Багато клієнтів запитує нас, чи є у нас в наявності на складі тканина Cordura, але більшість з них не розуміє, що це таке. Спробуємо вам пояснити. Ви можете це прочитати в нашому блозі на сайті компанії ТЕКСІКА. Також я розповім в цьому відео. Cordura – це відома торгівельна марка пряжі, яка виготовляється американською компанією Invista. Під торгівельною маркою Cordura компанія Invista виготовляє пряжі різних складів. Це можуть бути як пряжа з поліаміду, пряжа з поліестеру, бавовняна пряжа, а також змішана пряжа. Враховуючи те, що Cordura – це торгівельна марка пряжі, а не тканини, можемо впевнено сказати, що існує багато виробників, які виготовляють тканини з пряжі Cordura. Компанія Invista ліцензує виробників тканин зі своєї пряжі. Таким чином, це впливає на остаточну ціну тканини і виробу з неї. Враховуючи використання слова «Cordura» на території України, ми розуміємо, що під запитом, чи є у вас Cordura, більшість клієнтів має на увазі тканину, що зроблена зі 100% нейлону, або правильніше говорити, поліаміду. Тканина зі 100% поліаміду може мати різну конструкцію, може бути зроблена з ниток різної товщини, відповідно мати різну щільність. Для того, щоб правильно запропонувати вам тканину для вашого виробу, ми повинні знати споживчі властивості того виробу, який ви плануєте виготовляти. Власне, якщо є технічна специфікація, це найкращий варіант для того, щоб підібрати те, що вам потрібно на даний момент. На сьогоднішній день на українському ринку тканини зі 100% поліаміду використовуються для виготовлення різного спорядження, а також сумочно-рюкзачних виробів. Варто сказати, що у світі існує багато виробників пряжі з поліаміду під різними торговими марками. Але це не означає, що змінюються властивості самого матеріалу. В асортименті компанії ТЕКСІКА є багато варіантів тканин з поліаміду. Звертайтеся до наших спеціалістів, які допоможуть вам підібрати ваш варіант. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.